Це чесна, порядна людина. Це вісь, навколо якої обертається життя. Це генератор ідей. Це людина, для якої немає недосяжних цілей.
Це людина, яка постійно прийде на допомогу. Він ініціативний, комунікабельний та уважний.
І всі ці слова про Володимира Карпова. Так його характеризують колеги.
Людина, яку поважають не тільки на нашому підприємстві, але й в обкомі, в Центральній Раді профспілки гірників та металургів України. Надійний, людяний фахівець своєї справи.
Треба ще додати, що Володимир Іванович – заслужений металург України, ветеран праці, досвідчений спеціаліст зі стажем сорок сім років. Володимир Іванович, ви пам'ятаєте свій перший трудовий день? Яким він вам запам'ятався?
Так, пам'ятаю. Це була така яскрава дата в моєму житті. Переступив поріг прохідної, відчув таку обстановку, м, яка ніколи не була в моєму житті. Відбулося це дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Під час навчання в технікумі була виробнича практика на робочих містах, і по рознарядці нас декілька чоловік потрапило працювати в дослідно-металургійний цех. На той час це був такий, напевно, саме передовий цех на підприємстві, тому що, тому що в ньому розроблялись нові та втілювалися нові технології, проводились дослідження. І прийшовши до цеху, ну, ми, молоді працівники, як кажуть, ходили з широко відкритими очами. Але попали ми в бригаду слюсарів-ремонтників, так як навчалися по професії цій в технікумі, і запам'яталося багато чого. Зустріли в колективі нас по-доброму, привітно. І на протязі всього трудового стажу я зберіг те, що дали вони, і другим передавав. Я був сам собою, я не старався кого-то копіювати. Я учив так, як я розумів це. І я з гордістю вспоминаю моїх вчителів, я їх по виробництву, по школі, я їх вважаю спеціалістами від Бога.
За сумлінну працю Володимир Іванович неодноразово був нагороджений грамотами, подяками, відзнаками. Його цінують керівники і поважають колеги. До Володимира багато працівників звертаються за порадою, за допомогою. Пригадайте яскраві події з періоду вашої роботи в металургії.
Яскраві події, які відбувалися в металургії, ну, були, скажімо, доволі часто, тому що, що змінювалася обстановка. Після служби в армії я повернувся працювати в металургію, але вже в цех номер три. І це також була подія, так як і дослідно-металургійний цех, це була така машина зі своїми особливостями, своїми людьми. Шкідливі умови праці або тяжкі умови праці формують і сам колектив. Ми до сих пор спілкуємося з тими людьми по-доброму, з якими працювали в третьому цехі. Доволі довгий час я пропрацював в третьому цехі. Я вже говорив, що мені везе на людей, з якими я працюю. Моїм наставником в третьому цеху був Володимир Максимович Горжій. Це людина від Бога, теж як спеціаліст, і як людина. Те, що він мені дав, я передавав багатьом поколінням. Третій цех – це виробництво надзвичайне на той час було. Заходиш на підприємство і одразу відчуваєш по самій робочій обстановці, по гулу. І люди, люди були такі, я б зараз, як кажуть, пішов у розвідку з любим із них.
Майже десять років ви є головою цехового комітету збагачувального виробництва. Чому саме профспілкова діяльність?
Ви задали правильне питання. Я вам скажу так, я людина, може, не активна, але не равнодушна. Е, тому ці проблеми, які на, на мене навалювалися, які навалюються на людей, е, потрібно гуртом рішати. А профспілка – це, мабуть, та організація, яка може допомогти вирішити ці проблеми.
Спільно з іншими працівниками збагачувального виробництва Володимир допомагає військовим Збройних сил України. Кожен робить свій внесок у перемогу.
Проблеми, які вирішуються, вони дуже складні. І робота з людьми, мабуть, сама найтяжча робота, яку можна придумати. Знаєте, легше груз перенести, чим відповідальність за людину. І так продовжуємо. На збагачувальному виробництві після закриття металургії багато людей перейшло в металургії, збагачувальне виробництво. Я скажу, ті, хто пропрацював в металургії, вони працюють відмінно в різних підрозділах підприємства. А що касається профспілкової роботи, то ми до сих пор спілкуємося з тими головами цехових комітетів, цеху номер два, збагачувального виробництва, цеху номер один.
Приємно зауважити, що Володимир Карпов став першим в історії Вільногірська майстром спорту з легкої атлетики. Це було в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Володимир Іванович, вільногірці вас знають ще й як спортсмена-легкоатлета. Чому саме легка атлетика?
Ну, ви знаєте, чому легка атлетика? Ну, навірно, так по житті воно склалося. Я познайомився з спортом. Ви сказали спортсмен. Для того, щоб стати спортсменом, потрібно познайомитися з спортом. Моє дитинство проходило в цьому місті, і на моїх глазах строївся стадіон, ріс город. Я не ходив до дитячого садку, але для мого покоління оці постройки, вони були ігровим майданчиком. Нам було цікаво все, хто строїть, що це буде. Я після закінчення будівництва стадіону Барен Віктор Вікторович приділив велику увагу розвитку спорту. Була футбольна команда «Авангард», достойно виступала на різних рівнях. А ми, юнаки, для нас було за щастя подавати м'ячі. Нам видавали спортивну форму футбольну. І як тільки м'яч далеко залетить, ми біжимо, хто перший. Воно так зіграло свою роль. На уроках фізкультури получалося якось швидше з всіх в класі бігати короткі дистанції. Ну, цьому якогось такого значення не придавалося. Було таке, відправили двох чоловік в Дніпропетровськ на змагання серед школярів, але в нас ні форми не було, ну, обикновених кедах, і вийшло, зайняв друге місце. Ну, приїхали, привіз грамоту, ну і забули за це все. Але спорт на підприємстві розвивався. Появлялись нові секції. Став ходити з друзями на секцію класичної боротьби до Петра Максимовича Лигуна. І там років два займався. Але з усього мені більше нравилося ігрові види спорту. Ну і з'явилася секція легкої атлетики, і мені запропонували тренуватися. Так почалася така спортивна моя кар'єра в легкій атлетиці. Але тренер незабаром переїхав, з'явився другий тренер в цьому місті, Володимир Григорович Яцина, запропонував продовжити тренування. Так почалась спільна робота у нас з цим тренером. Зараз, після багатьох років, після того, як завершилась спортивна кар'єра, я можу сміливо сказати, якщо можна було повернути те, що було, і я пройшов цей шлях Так же і з тим же тренером.
У Володимира великі спортивні добутки. Він призер чемпіонату Радянського Союзу, неодноразовий переможець і призер чемпіонатів України та області. Володимир – рекордсмен Дніпропетровської області з легкої атлетики. Завдяки кому у вас такі високі результати у спорті?
Я повинен висказати слова подяки своєму тренеру Володимиру Григоровичу Яцині. Він багато чому мене навчив. Він мене заставив повірити в себе. Він заставив повірити в те, що я можу чогось досягти. Спорт – це не просто так. Спорт – це і травми. Він не полишав мене навіть тоді, коли були в мене травми. Травми були тяжкі, але ми були вдвох. Я вам скажу, ці досягнення, не буває досягнень одного спортсмена. Це і люди, які з ним тренуються, і тренер, і умови для тренування. Можу сказати, спорт – суперники, на доріжці ми суперники, в житті друзі. Я зараз спілкуюся з багатьма тими людьми, з якими ми на доріжці були суперниками. Я і в роботі, і в спорті, і в профспілковому житті вважаю, що не буває досягнень одної людини. Якщо ми в місті разом, ми досягнемо своєї мети. Але треба в це вірити.
Треба зазначити, що Володимир багатогранна та різнобічна особистість. Він цікавиться різними сферами життя. А які ви маєте хобі, захоплення?
Ви знаєте, на протязі життя в різні періоди захоплення були різні. Це були книги, це були фільми, це була історія. По книгам можу сказати, я перечитав в бібліотеці Вільногірській міській всього Джека Лондона. Ну так вийшло, що він мені подобався, його твори. Були різні письменники, але це було, знаєте, якось пізніше фантастика навалилася яким-то образом. Але через все життя, мабуть, це від батька досталося. Він мене, як кажуть, заразив риболовлею. Та не тільки риболовлею, я не мисливець, а батько був у мене мисливцем. Він мене часто брав і на мисливство. Більше, звісно, риболовля мені подобалася. І на протязі багатьох років я вважаю, що риболов – це вже діагноз.
Володимир відповідальний, енергійний і творчий. Це людина з талантом непосидючого організатора. Він переймається негараздами і клопотами ближніх, пишається своїм колективом. І взагалі, Володимир Карпов – особистість гідна наслідування.